Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на третє грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимось, який сьогодні буде день для нас. Ну що ж, карта дня для нас. П'ятірка посохів, що в нас на дні колоди, десятка кубків. Фу. Такі різні, зовсім різні енергії. П'ятірка посохів. Карта вогню, енергія вогню. Тому в першу чергу будьте сьогодні обережні до повітряної тривоги. Ну і взагалі до, до всього, до всіх. Тому що, ну, вогонь. Вогонь дуже легко м, вибухає, дуже нестриманий, нестримний і легко переростає в конфлікти. Ну і саме п'ятірка посохів – це і є карта конфлікту, конкуренції, ем, такої агресії і суперечки. Це може бути будь-де. На вулиці, в черзі, в транспорті, на роботі, вдома. Тобто, коли в кожного є своя думка, в кожного є своє бачення, і ніхто не хоче поступитися. Кожен говорить своє, ніхто нікого не слухає, всі агресивні, всі нервові, всі махають руками. Ну, тому треба бути, ну, обережним. Краще не попадати в таку компанію. Якщо ви бачите, що люди агресивні, краще повернутися і йти, і не бути в такому натовпі з такими агресивними, розлюченими людьми, накрученими. На дні колоди десятка кубків. Це сімейна карта. Це взагалі, ну, сто відсотків задоволення. Ну, і як вона має поєднатися з такою п'ятіркою посохів? Тобто від любові до ненависті може бути один крок. Ще тільки було все гаразд вчора, можливо, приїхали рідні, тобто це може бути таке об'єднання сім'ї, при, ну, ваші родичі.
Вчора ви зустрілись, все гаразд, а сьогодні вже щось комусь не подобається. Тобто це може бути от в сім'ї. Ви не можете домовитися, кожного свої бажання, свої, ну, навіть стосуватися та, ну, будь-чого, підставляйте під себе. Ви купуєте подарунки і все, і ви не можете вже домовитися, хто що хоче, тому що один хоче, в одного одне бачення, в другого інше бачення. Тобто, так як це карта сімейна і стосу-, ну, емоційна, то оцей, цей конфлікт може якраз і стосуватися сім'ї, дітей. Бачите, тут у нас діти зображені. Тобто щось ви, можливо, за дітей посварилися. Також в кожного своє розуміння і бачення. Ну, чи е, вдома щось також не влаштовує, в когось, в кожного своє бачення. Тому будьте обережні в два рази більше, тому що, ну, конфліктувати з сім'єю вдома, з домашніми напередодні свят, ну так собі. Не створюйте лишню напругу вдома. Тому краще промовчати, краще зробити вигляд, що не чую, не бачу, пропустити це мимо вух, цей конфлікт, не розбурювати, тому що, ну, вогонь, він, він дуже швидко спалахує. І особливо боляче, коли ми ображаємо рідних, чи нас, коли рідні ображають. Потім дуже важко згладити це. Знаєте, тому що саме по цій карті ніхто нікого не, не, не хоче слухати. Також це може бути, знаєте, що спорт для когось. Коли тіло от, приймає участь в чому біг, естафета якась, також і багато людей. Ну, тому вже ви знаєте краще, яким чином до вас причетна та п'ятірка посохів. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Король мечів. Ну, прийде такий дорослий дядько, чи <laughs> він, хто він вам? сорок п'ять плюс, стихії повітря, терези, близнюки, водолії, і все розрулить. Скаже, знаєте, це людина така прямолінійна, чітка, людина, яка вміє правильно розставити пріоритети, правильно все взагалі спланувати, прояснити. От прийшов він і сказав, так, ану схаменіться, тому то, тому то, буде так, так не буде. Все. І все стає ясно, бо, так, бо меч – це ясність.
Людина, яка надасть ясності. А можливо, це фахівець, можливо, це ну, людина юриспруденції, тому що тут у вас боротьба за ну, щось ділите. І він також прийшов і сказав, тобі то, тобі то, тобі то. От кожен має свою частку і не потрібно зазіхати на чуже. Ви всі в рівних умовах. Ну, чи це може бути лікар. Також, можливо, по відношенню для, до домашніх треба когось лікувати, або треба комусь обстеження. Наприклад, дітей стосується, бабусі, дідуся, мами, тата. І також оце була ваша така, ваша суперечка стосовно лікування. Хтось каже, будемо лікувати, хтось не будемо, хтось традиційними методами, хтось нетрадиційними, хтось каже, спочатку аналізи здати. Ну, тобто, розумієте, про що я. То такий чоловік, він надасть ясності. Лікар скаже чітко, так, заспокоїлись, потрібно ось так. Він все вам розкладе по поличках. Ну, тобто, ось дорослий чоловік, такий або стихії повітря, або людина-фахівець, або це людина така чітка, прямолінійна, така ем, серйозна і строга, який вміє бути дисциплінованим, і він вас всіх, ну, поставить <laughs> по, по, строї, по струнці. Ну що ж, давайте тепер подивимося, що нам буде заважати. Що нам буде заважати? Угу. Така ж сама енергія. Тільки тут дорослий чоловік, а лицар – це вже молодий. Можливо, внуки, діти не згодні, у них своє бачення, бо це лицар, король сорок п'ять плюс, а лицар – це від двадцяти до сорока. І дітей не так просто переконати, внуків, ну, молоде покоління маю на увазі, тому що в них своє бачення, в них своє розуміння, і слухати вони не дуже не збираються. Це також людина прямолінійна, нетерпляча, амбіційна, смілива, яка вміє перечити дорослим.
Людина, в якої є своя думка, своє бачення, вона зосереджена на тому, що вона хоче, і ось буде заважати, буде незгідна. Тобто суперечка може продовжуватися. Вже такі словесні баталії, хто кого. Ну, такий день буде, знаєте, багато мечів, багато і вогонь, і мечі. Ну, будьте в два рази більше обережніше, тому що особливо в нас була на дні колоди сім'я, коли це стосується сім'ї, вияснення відносин, меч колить, меч відрубує, меч робить боляче, а ще й коли це все, ну, підігріто до такої степені, що іскри летять, мої любі, будьте дуже обережні. Заховаємо того вредного лицаря, щоб він не підливав масла в вогонь. Ну що ж, мої любі, я бажаю в першу чергу нам мирного і спокійного дня. Ой, тому що вогонь і, і мечі, мечі – це зброя, це дуже небезпечно, може для нас програтися. Ну, а по ситуації енергії дня, я думаю, ви зрозуміли, ви в мене розумні, ви в мене все вмієте аналізувати і підставляти під себе, під свою ситуацію. Ну що ж, я вам бажаю сьогодні спокою, щоб ну, не було такого роздратування, яке, яке спалахує, ну, прямо ні з чого. На рівному місці людина розгорається і хоче щось виясняти. Ні, щоб сьогодні от надсилаю вам такий спокій, мир, зосередженість на, на своїх справах, на, на важливих для вас якихось, ну, аспектах. От ви сьогодні собі уявіть, що ви маєте перемикач, і він у вас вимкнений, все. Ви в стані спокою, і ніхто не може його переключити. Так, ніхто, крім вас, тільки ви тримаєте під контролем цей перемикач. І тому набагато простіше буде ось проживатися ця енергія. Вас не зможуть вивести з рівноваги і спровокувати на конфлікт. Ви контролюєте сьогодні свій вимикач самі. Ви в стані спокою. Ви займаєтесь своїми справами. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Хочу, щоб ви сьогодні були з чудовим настроєм, який буде передаватися людям, які, які навколо. Ви будете гасити ось це полум'я, цей вогонь.
Ну що ж, чекаю зворотнього зв'язку. Напишіть, будь ласка, як вам відчувається, як проживається цей день. Завжди з великим нетерпінням чекаю. Ну що ж, обіймаю вас. Налаштовуємося на позитив, на гарний настрій, на пристрасть. Нехай краще цей вогонь буде пристрастю до роботи, до коханої людини. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь. Ну що ж, мої любі, почуємося ще. До зустрічі, па-па!